Удар по аеродрому в Морозовську, де базуються російські винищувачі. І екстрена евакуація ворожих мігів із Моздоку, звідки жахали Україну кінжалами. Що відбувається зі стратегічними аеродромами Федерації?
Росія не розраховувала на те, що ми зможемо діставати на відстань там понад 300 кілометрів.
Які з них ще під прицілом?
Є такою найцікавішою ціллю, тому що велика кількість літаків.
Та чи зможуть ЗСУ вражати ворожі авіабази західною зброєю?
На кожну поставку там є особливі умови.
Ми провели ревізію ключових аеродромів Росії. У ніч проти п'ятниці українські безпілотники «Дракон» і «Сплеск» атакували аеродром Морозовськ у Ростовській області, де РФ тримає бомбардувальники Су. Ті, ймовірно, були пошкоджені, а може й ліквідовані. Інформація уточнюється. І це вже не вперше. У квітні дрони знищили там 6 військових літаків. Су-24, 27, 34 Росія використовує для того, щоб скидати крилаті авіабомби по позиціях ЗСУ у прифронтових містах. Зрозуміло, такі аеродроми потенційно під вогневим контролем наших повітряних сил, адже розташовані поряд із нашим кордоном. А ось що скажете про це? Дрони навідалися аж у Північну Осетію, що приблизно у тисячі кілометрів від України. Ціллю став військовий аеродром Моздок, з якого ворог піднімає, зокрема, МіГи-31К, що бомблять нас кинджалами. Після візиту української пташки з Моздока дивним чином зникли бойові літаки. Про це свідчать свіжі супутникові знімки. Залишилася лише фальш-ціль – намальований літачок. Певно, повітряно-космічні сили РФ не можуть оговтатися від ще однієї втрати – двох супервинищувачів Су-57, якими так пишалася Москва. Цього тижня українська розвідка підтвердила ураження цих літаків на авіабазі в Ахтубінську, що майже у 600 кілометрів від лінії фронту. На них росіяни підвішували ракети Х-69, одна з яких у квітні вразила нашу Трипільську ТЕС. Але скільки, зрештою, ще у Федерації аеродромів і що саме на них базується? За різними оцінками від 40 до 60 аеродромів. Утім, не всі з них придатні для бойових вильотів. Ту-95, Ту-22М, а також МіГів. Експерти кажуть, відповідні авіабази можна порахувати на пальцях. Тож куди тепер росіяни перебазують свої літаки? Та чи будуть вони там невидимими і недосяжними для українських пташок? Отже, почнемо з аеродромів стратегічної авіації, тобто такої, що призначена для нанесення ударів по стратегічному тилу противника.
Це аеродром Енгельс, це Оленья і це аеродром Українка в Амурській області.
Це три аеродроми, які взагалі можна для цього зараз використовувати. Раніше вони ще використовували аеродром Дягілєва в Рязанській області, але після того, як ми там кілька разів туди заходили в гості, там чаю попити, то вони там щось не хочуть там знаходитись, і от залишилось майже тільки три аеродроми.
Саме Оленью у Мурманській області РФ ми найчастіше зустрічаємо у вечірніх повідомленнях про виліт бомбардувальників з ракетами. І саме туди ворог у травні перемістив третину своїх боєздатних тушок. Про що свідчить ось цей супутниковий знімок? Жирна ціль, чи не так?
Велика кількість літаків на достатньо таких обмеженій площі, тобто там навіть складно їх роззосередити по території аеродрому. І, звісно, якби була можливість діставати на таку відстань, то можна було б достатньо серйозно вражати стратегічну авіацію Російської Федерації.
Оленья розташована на Кольському півострові поблизу кордону з Фінляндією. Від України до неї 1800 кілометрів. Але це ж не завадило свого часу вдарити по РЛС «Вороніж-М» в Орську.
Інше питання – захист цих аеродромів, тому що ми бачимо, наприклад, з огляду на удар по Ахтубінську, ну, насправді аеродром не такий вже й захищений.
Ще одну стратегічну авіабазу «Енгельс» у Саратовській області вже неабияк потріпало. Її неодноразово атакували українські безпілотники.
Вони взагалі намагаються там в Енгельсі не ночувати, але інколи там застріють, там на три літака застріє, 6 літаків застріє. Вони намагаються в Енгельсі в основному що робити? Заряджатися Х-101, потім перелітати на Оленю і там вже базуватися постійно.
Наші експерти кажуть про дірки у протиповітряній обороні Росії, що дозволяють наносити влучні удари. В умовах дефіциту ППО ворог вдається до малювання літачків та інших забав.
Росіяни активно почали зводити з покришок якийсь там захист. Потім почали ставити сітки, малювати літаки. Потім почали тягати з музеїв різні типи старої авіації і ставити на руліжні дорожки для того, щоб створювати, буцімто щось там працює, щось літає.
А ось Українка в Амурській області для наших дронів і ракет поки що недосяжна, бо знаходиться на далекому сході Федерації за понад 6 тисяч кілометрів від кордону з Україною. Але вилітати звідти росіянам буде занадто дорого.
Велика відстань польоту, вона все ж таки буде вимагати додаткових витрат як на самі літаки, буде знижувати їх льотний ресурс, і це вимагатиме більшої кількості годин перебування на землі, їх ремонту, технічного обслуговування і в кінцевому випадку швидшого виведення загалом цих літаків з експлуатації.
На початку повномасштабного вторгнення ми всі пам'ятаємо, що і злітали і Ту-22, і Ту-160, і всі відстрілювалися з акваторії Каспійського моря. Зараз вони вже відстрілюються з Волгодонська, тобто Енгельс, ближче, тому що для того, щоб не навантажувати ресурси літаків.
Якщо врахувати далеко не юний вік авіапарку РФ і брак запчастин через санкції, такі тривалі перельоти можуть вивести з ладу бомбардувальники і без атак. Та ще є аеродроми тактичної авіації, із них злітають міги і сушки.
Є Краснодарський край, там взагалі було 8 аеродромів, але основні аеродроми – це Приморськ-Ахтарськ, це Єйськ. Ну, Єйськ – це взагалі дуже потужна авіаційна база. Міг-31К в Моздок, Ахтуба. Є велика кількість навколо лінії бойового зіткнення Білгородська, Курська, Воронежська, Ростовська області. І там два основних аеродроми – це Воронежський Балтимор, там основне базування Су-34. Є ще Саваслейка, але вона скоріше використовується, це Нижегородська область, вона використовується для базування не постійного, але регулярного.
А ще той самий Морозовськ, по якому прилетіло цього тижня. Але окремо варто згадати Балтимор у Воронежі. Його кілька місяців тому теж атакували безпілотники. Та сумно відому Саваслейку у Нижегородській, з якої нині головно злітають МіГ-31К із кинжалами. Після чого по всій Україні лунає тривога. Це летовище спеціально переобладнали під МіГи 31К у 2021 році. І у підсумку більшість із цих аеродромів потрапляє до переліку пріоритетних цілей ЗСУ.
Наша головна задача зараз бити по тих аеродромах, на яких стоять російська як стратавіація, так і тактична авіація. Тобто потужна авіабаза Балтимор, Енгельс, Оленья, Дігіляєва, Шайковка. Все стикається, на мою думку,
Наші експерти схиляються до того, що в пріоритеті знищення саме носіїв кінжалів – мігів, адже збивати їх найважче. Та влучити у літак на аеродромі, звісно, завдання із зірочкою. І тут головне питання, чи буде Україна бити по російських аеродромах західними ракетами без обмежень дальності.
У нас такі дозволи, такі усні, були вже дуже давно. Вони у нас ще були в минулому році. А розумієте, кожен контракт на кожну поставку, там є особливі умови. І якщо в цих особливих умовах не буде змінено в контракті можливість і дозвіл, то це все, ну, розмови, скажімо так.
Судячи з усього, бавовну на військових летовищах Федерації і далі влаштовуватимуть безпілотники, які вже показали себе у роботі. Загалом від початку повномасштабної війни на різних аеродромах було знищено або виведено з ладу чверть сотні літаків тактичної авіації Росії. Алла Чиж, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.